Три роки тому співробітники телеканалу «Надія» були в гостях у колег в Ізюмі. Подивилися, як працюють журналісти редакції «Обрії Ізюмщини». Тоді ми залишилися під враженням від вдалої організації робочого процесу, фахового підходу до справи колективу і його керівника. Тепер, коли триває війна, коли Ізюм пережив надскладний час боротьби й окупації, для нас важливим було підтримати колег. Ми знову поїхали до Ізюму. Нас чекала зовсім інша картина.
Сусіда з того будинку, він взяв дробину і він витягував, воно не витягується. Ламай, він зламав, поклав сюди на дерево. Ні, кидай на землю. Він каже, не буду кидати. Він каже, передьорнув автомат, каже, кидай. Ну, йому прийшлось кинути. І вони потім витирали ноги об прапор.
Директор редакції «Обрії Ізюмщини» Костянтин Григоренко говорить, що друк газети припинився одразу після вторгнення Росії в Україну. Логістика порушена, дорога контролювалася окупантами, але вони все витримали.
З двадцять сьомого на двадцять восьме вночі був авіаудар Ізюму в приватні будинки. Дякуючи Богу, ніхто не постраждав. Ми зробили тоді перший репортаж, інтерв'ю і розуміли, що це вже не одноразова акція. Суцільні обстріли, це була вже така цілеспрямована атака на Ізюм. Ми розуміли, що ворог зайшов з, з боку Куп'янська і рухається швидкими темпами до нашого міста.
Ваші співробітники, як вони пережили цей час? Вони виїхали, вони залишилися тут. Яким чином ви е, трималися той час, поки йшла ця боротьба?
Ну, перший покинув Ізюм я з, з родиною, це було п'ятого березня, тому що після чотирьох діб, проведених в погрібі, в підвалі під авіаударами, ми зрозуміли, що це вже не жарти. Залишатися вже було небезпечно в Ізюмі. З четвертого на п'яте був шалений обстріл Ізюма, якраз той частини, де ми проживаємо. І ми вночі прийняли рішення виїздити. Інші члени колективу з різних причин, суб'єктивних, об'єктивних, залишалися в окупованому місті. Десь в середині літа бухгалтер уже через Печеніжську дамбу була змога виїхати, вона з родиною теж покинула Ізюм.
Інші три чоловіка, вони залишалися до самого звільнення в Ізюмі. Зв'язку у мене з ними не було. Іноді з'являвся телефонний дзвінок. Це була буквально декілька секунд розмова, як справи, все нормально, ми живі, здорові і все.
В таких надскладних умовах окупації редакція знаходила можливість інформувати своїх земляків про те, що відбувається в Ізюмі. Працювали в дистанційному режимі, вдавалося час від часу вийти на зв'язок.
Релокувалися ми за тисячу кілометрів від Ізюма на Львівщину. Прихистив мою родину мій колега Микола Іванцев, редактор газети «Воля народу» з міста Буськ Львівської області. Колектив районної газети «Воля народу» допомагав мені верстати вже відновлену газету. Починаючи з вересня до лютого, газета версталася на Львівщині, друкувалась в Харкові, а потім доставлялася через волонтерів і наших підприємців до міста Ізюма. Сайт практично не зупиняв свою роботу, я хочу підкреслити, але дві, двічі були дос-атаки. Наш сайт блокували. Ну, за допомогою колег, журналістів, медійних організацій ми змогли відновити, двічі відновлювали сайт, розблоковували і продовжували працювати. Фактично я один наповнював контентом наш ресурс обрій крапка ком крапка ю а, наповнював сторінку в Фейсбуці, робив відеоматеріали, збирав історії ізюмчан, які евакуювалися, і постійно інформував. Була така рубрика «Ізюмський щоденник», «Ізюмський воєнний щоденник». Тобто щотижня я виставляв інформацію, що відбувається на території окупованої Ізюмщини. Треба віддати належне, що я вперше відчув від центральних засобів інформації таку велику увагу до локального медіа, тому що багато хто з них посилався якраз на наш ресурс, уточнювали інформацію. У нас була встановлена дуже тісна співпраця з Суспільним, як телебаченням і радіо. Я дав декілька інтерв'ю для, для Суспільного Харків. І вже згодом, коли вже повернувся до Ізюма, я дізнався, що люди чули моє інтерв'ю. Це дорого вартує, чесно скажу. Це ну, не, не просто було дуже приємно, це була корисна інформація. Тому що в кінці я говорив, що Збройні сили не кинули, вони поруч, скоро Ізюм буде звільнений, чекайтесь, наберіться терпіння, все буде добре. Все ж таки люди знаходили можливість шукати інформацію, вони включали ту, знаєте, Критичне мислення, і вони могли відрізняти ту шалену пропаганду, яка насаджувалась через пропагандистські тут медіа, які створили окупанти. Це бойовий листок «Ізюмський телеграф», Радіо Зет. Вони постійно говорили, що ми прийшли сюди назавжди, що ми єдиний народ і таке все інше. І в той же час люди знаходили можливість слухати українське радіо, і вони знали, яка ситуація насправді відбувається навколо Ізюма, Харківщини, в цілому в Україні.
Офіс «Обріїв Ізюмщини» був пошкоджений фактично з перших днів активних бойових дій.
Після того, як в кінці березня окупаційні війська Р Ф вже повністю окупували місто, вони зайняли наше приміщення, розташувались там певний підрозділ, і він фактично проживав там шість місяців. Ці окупанти там розташували своє помешкання, вони там фактично жили, їли, чергували, на територію редакції нікого не, не допускали. І перше, що вони зробили, вони зрізали герб України на брамі, яка була розташована, і змусили жителів Ізюма зірвати прапор України, який був теж розташований на фасаді нашої будівлі. Фактично шість місяців тоді доступу до цього приміщення не було. Я бачив через різні джерела, в тому числі російські пабліки, що редакція зруйнована, але ну, візуально воно виглядало якби цілим, тому що зйомки були зверху квадрокоптером, тобто, а що з, на, насправді там відбувається, ми не знали. І це я вже тільки в жовтні, коли повернувся, я побачив, що приміщення редакції вщент зруйноване, розграбоване. Ви бачите, вони шукали, думали, що у нас тут купа грошей. Всі сейфи, всі сейфи, всі отак от вони вивернули.
Ну, все як бачать, треба.
Зрозуміло, що там нічого не було, там були звичайні, кожен там тримав якісь документи.
Угу. Ну, документи, щось таке по роботі.
Да. Наші місцеві колаборанти, вони планували переїхати в це приміщення, яке випускали інформаційний бюлетень «Ізюмський телеграф». Шість місяців виходила так звана газета. Збереглося, це важливо дуже, підшивки газет.
От шістдесят шостий, шістдесят четвертий. Ну, ми ще так ревізію не робили, але я думаю, що більшість перед під, під, підшивок. шістдесят п'ятий, да, я думаю, що все ж таки шістдесят другий.
Найцінніше збереглося.
Да, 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 це все ж таки це просто клондайк, тому що тут вся історія Ізюмщини.
Да?
Я думаю, що це найбільш постраждале приміщення медіа в Харківській області. Я не бачив більш зруйнованого. У нас тут сто п'ятдесят квадратних метрів корисної площі. Були всі обладнані кабінети сучасною технікою. У нас була відеостудія коштовна, більше шести тисяч доларів тільки одне обладнання. Ми взагалі, якщо брати комп'ютерну оргтехніку, фото, відео, то ми думаємо, що це було десь двадцять тисяч доларів. Я кажу в доларів, тому що ці всі обладнання закуплялися за рахунок міжнародної допомоги, грантів, які ми отримували. Саме приміщення все розграбовано, залишились тільки канцелярські якісь столи офісні, стільці частково. Зруйнований дах, він склався, одинадцять вікон, двері, ну, замки, сейфи, все, все розкорочено, все зруйновано. Дуже було шкода, шкода, скільки було вкладено туди сил, енергії, любові, тому що я пишався нашою редакцією, нашим колективом. Все ж таки ми відрізнялись від інших локальних медіа, ви самі знаєте це. І коли я побачив цю суцільну руйнацію, було дуже-дуже неприємно. Все було розграбовано, не вдалося нічого зберегти. Із того, що було, зберігся один ноутбук. Все.
Після повернення до Ізюму Костянтин жодної хвилини не сумнівався, що зможе відродити обрії Ізюмщини. Своїм запалом надихав колег, які пережили окупацію і не дуже вірили в подальшу роботу редакції. Але вона все ж запрацювала. Директор писав чисельні грантові проекти, брав участь у конкурсах, допомагали донори.
Коли я перший раз приїхав в жовтні, сказав, все, ми відновлюємо роботу, налаштовуйтесь, ми будемо працювати. Вони не вірили в це. Я сказав, є один ноутбук, є один там фотоапарат, І починаємо працювати. Зберіглася там маленька фліп-камера, і будемо працювати. Вони на мене так дивилися з осторогою, я це відчував, і вони не вірили, що нам вдасться це відновити. Потім була допомога на перший випуск від Державного комітету телебачення і радіомовлення. Треба віддати належне і Національній спілці журналістів, яка з першого дня підтримувала саме нашу редакцію. Вона розуміла, в якому стані ми знаходимося, що я фактично залишився наодинці працювати. Це і технічна допомога, це була і разова матеріальна допомога. Я постійно був на зв'язку з головою Національної спілки журналістів Сергієм Томіленко, з першою секретаркою Ліною Кущ. Вони мені допомагали не тільки морально, технічно, але й шукали і допомагали мені віднайти донорів. І нам це вдавалося. І фактично от рік ми відпрацювали за рахунок донорських коштів, за рахунок грантових програм. Я писав проекти. Вони були короткострокові, десь на три, на чотири місяці змінились донори. Я їх всіх пам'ятаю, я їм дуже вдячний. І це данська організація ай ем ес, і айрекс, програма обмінів, і Асоціація української преси, і Українська асоціація медіабізнесу. Це всі організації, які нам допомагали. Якби не міжнародна допомога, то сьогодні на Харківщині, я приведу цифри, з двадцяти семи локальних медіа сьогодні відновилися тільки дванадцять. І якби не було цих грантових програм, не було міжнародної підтримки, то сьогодні дванадцять цих е, друкованих видань би не виходило. Ми відновили роботу відеостудії, ми закупили камери, відеокамери, стрімер, світло, мікрофони, тобто все необхідне для того, щоб відновити прямі трансляції, стріми, і ми сьогодні це робимо. Відчуваємо цю потребу, тому що комунікації тільки починають відновлюватися між владою і громадою. І ми якраз в цій історії той місточок, який є між владою і громадою. Я думаю, що наша місія сьогодні як ніколи важлива. Ми цю місію розуміємо і свідомо в таких непростих умовах сьогодні працюємо. Ми отримали додаткову фінансову підтримку на друк, на поліграфію, на мінімальну заробітну плату, і ми почали вже працювати з грудня в більш-менш такому стабільному режимі. Виходити щотижня, щочетверга газета видавалася. І спочатку вона розповсюджувалась безкоштовно, а з грудня ми вже почали її продавати в роздрібній торгівлі. Сьогодні ми вже підписали дві угоди з міською військовою адміністрацією і з районною районною радою. Це невеликі кошти, але все ж таки це кошти. Саме головне в цій історії, що це вже такі Господарські стосунки. Тобто це угода про співпрацю. Це не те, що нам хтось диктує, от ми вам дали, там пишіть і друкуйте. Ні. Це вже якраз наша ініціатива, ми беремо інтерв'ю, ми проводимо прямі ефіри, і за ці наші послуги влада нам платить.
Зараз вже відновлюється рекламний ринок. Обрії Ізюмщини налаштовані повернутися в довоєнний період, коли були самодостатніми і обходилися власними доходами без дотацій та донорів.
Рекламний ринок поступово, поступово маленькими кроками відновлюється, повернулися наші рекламодавці, вже прийшли рекламодавці з інших міст і регіонів. Ну, це двадцять відсотків від того, що було до, до війни, якщо говорити за ринок рекламний. І по роздрібу у нас непогані результати, і у нас газета користується попитом в роздрібній продажі, тобто ми її коригуємо в залежності від попиту. Нам вдалося реалізувати унікальний проєкт. Я вважаю, що через декілька років чи десятків років цей фоліант будуть зачитувати до дир. Що це таке? Це альманах. Ми зібрали всю ту наявну інформацію, яка у нас була за період окупації з лютого по вересень дві тисячі двадцять другого року. І в форматі газетному на шістнадцяти сторінках зробили хронологію війни, хронологію окупації нашого рідного міста Ізюмського району. Там зібрані факти, зібрані фотографії, там зібрані свідчення, там зібрані історії. Ну, там багато чого зібрано. Ну, я вам один приклад приведу. Мої співробітники, члени колективу, вісімдесят відсотків, що там написано, вони не знали, що відбувалося. вісімдесят відсотків це для них нова інформація. Це ви можете уявити, в якому вакуумі інформаційному жили люди. Це журналісти, це люди, які допитливі, які вони все чули, відслідковували, нотували в щоденники, але вони ту інформацію, яку я оприлюднював на Львівщині, вони про це не знали.
Угу. А ви дізнавалися її через звичайних людей, вам вона через різних.
Через різних джерел. Мене правоохоронці запитували, я ж був на постійному контакті, військові. Як тобі вдається? Звідки це? А я кажу, це наші передплатники, я взагалі цих людей не знаю. Вони можна...
Тобто це люди, які вам довіряють.
Вони довіряли і вони передавали, знаходили можливість передавати інформацію. Я вже говорив про це, багатьох людей я взагалі не знав. Я, я з ним не, не був ніколи з ними знайомим. Вони знаходили мій телефон, знаходили електронну, електронну адресу і передавали цю інформацію в різний спосіб.